Ми там набирали воду, тут снаряд взорвався, нас оглушило, правда, слава Богу, всі цілі залишилися, тільки відро, що пробило.
Російські окупаційні війська зайшли до Князівки з 13 на 14 березня і пробули в селі до 28 числа того ж місяця, аж поки їх українські військові не змусили відступити до сусіднього Високопілля. Весь цей час пан Василь був тут, а потім на Великдень 26 квітня з родиною виїхав до Кривого Рогу, бо напередодні росіяни дуже сильно обстрілювали село. 5 місяців чоловік жив у місті в евакуації.
Вікна в основному, та трохи криші там, ну, ми полатали і сарай, <clears throat> і сараї, там, і тут, і хату, то як могли, полатали там із середини, отсюди, оттуда, сарай, вікна, що побило сильно. Стріляли куди попаді. Вон отут оця яма, оце тут снаряд взорвався. То оце тут при мені.
Сліди від прильотів снарядів та ракет в Князівці повсюди. Будинки на вулицях дивляться на нас своїми випаленими очима, де раніше були вікна, де було мирне життя, де люди будували плани на щасливе майбутнє. Понівечені будинки та господарчі споруди, а також вирви як на подвір'ях приватних домоволодінь, так і на вулицях. В селі Князівка наразі майже порожньо, але після звільнення його українськими збройними силами люди сюди поступово повертаються. Російські окупанти, зокрема сумнозвісні буряти, дивувались асфальту в селі, освітленню на вулицях та добробуту селян. Заходили чужинці і до пані Галини, та поки жінка перебувала в Кривому Розі до 18 вересня, встигли накоїти лиха, позбавили її частини майна.
Лазили по хатах, виносили все, де не було людей. Ну, де як ми ось жили, то до нас не заходили. Сказали, поцепіть білу ленточку, щоб бачили, що тут живуть, що є хто. Ну, а так, то вибивали вікна, двері у людей. Залазили, все витягували. Забрали. Телевізори забрали, два телевізора були. Мопед немає. В хаті перерито все. Стінки попадали.
Перше, що кидається в око, це те, що в селі Князівка в якихось 8 кілометрах від кордону з Дніпропетровською областю немає жодного вцілілого будинку. Ворог методично, холоднокровно кожного дня обстрілював квадрат за квадратом у селі, знищуючи та випалюючи все живе навкруги. Абсолютно всі приватні домоволодіння, місцева школа та садочок, магазини, органи місцевої влади розбиті. Ворог періодично й досі стріляє сюди різним калібром. І через те з колишніх довоєнних майже півтисячі людей наразі в селі мешкає всього декілька десятків осіб. Ситуація й досі залишається нестабільною. Олександр Фефілатів, Максим Морошов, Перший міський.